Віднесені вітром або Звіяні вітром. Екранізація одноіменного роману Маргарет Мітчелл, одного з найзнаменитіших американських бестселерів. Скарлетт О'Гара – канонічна героїня зі своїми як мізерними рисами характеру, пихатість, марнотратство, так і гідними незламність, ініціативність, наполегливість. Ретт Батлер здатний майже на все заради коханої жінки, але якщо його довго випробовувати, то терпець може урватись. І все це на фоні американської громадянської війни, умовно між прогресивною північчю і рабовласницьким півднем, злиденність, повний розлад, ціла епоха закінчується для героїв. В головних ролях прекрасні Вів'єн Лі та Кларк Гейбл. Як на мене, ніхто тут нікого не перевершив. Хоча, якщо дивитись на сюжет, то у Скарлетт центральне місце, все крутиться навколо неї. Є ще чотирьохсерійне продовження «Звіяних вітром» з назви «Скарлетт» за романом іншої авторки Олександри Ріплі для всіх поціновувачів стандартних хеппі-ендів.